Йдемо далі. Протримайся 30 днів, і далі буде легше. О, дуже цікавий момент. Дивіться, загалом кажете, що щоб сформувати якусь звичку, будь-яку, так, то треба там 21 день і так далі, що робили обстежування цьому, писали якісь там наукові статті. Але я можу вам сказати так, те, що я не пам'ятаю кожен день саме такий круглий, так, 20, 30, 40, 50, але я запам'ятав одну річ, те, що навіть коли я прознімав 21 день, то я зрозумів, що, типу, звичка не аж так сильно сформувалась. І на 30-й день мені вже хотілося закинути усе. Не бачив ні результатів, нічого. Тоді до мене прийшло усвідомлення, що треба робити далі. Після 30 днів, можу тобі сказати впевнено, тобі буде легше. Ти зможеш сформувати звичку дійсно. Маю на увазі, що прокидувавшись зранку, то ти будеш думати про те, який контент зняти, що зняти і так далі. Так? Ну, відповідно, це можна назвати звичкою, але я зрозумів особисто на своєму досвіді, що тільки після 30 днів, ну, взагалі щось таке може вийти. В сенсі, що звичка, і ти будеш знімати кожен день.